Тож продовжую з підрамником, друга частина. Кріпимо жорстко до кузова, можливість встановлення великого редуктора. Важелі від Opel Omega A 5-болтові. Також хочу перейти на другу розболтовку. Ну, з можливістю встановлення калібровських. Коротше, універсальний підрамник. Давайте продовжуємо з цим підрамником майструвати. Два болти. Я його тут в горизонт виставив. Не запитуйте, як і чим я це все просверлив. Звісно, потрібно в ідеалі зробити прорізі, щоб перегулювати сходження, але буде колесо виїжджати в арку. Ну, поки що можна буде роздуплити ці отвори на стенді 3D, загнати автомобіль, зрозуміти, в якому місці не стає, чи в яке здвинути, наскільки сильно, і відповідно потім допрацювати за один раз. Я не планував добитись чогось там прям ідеального. Просто хочу зробити, зрозуміти, що взагалі стають важелі, що їх там сильно не викручує, що плюс-мінус схема робоча. Тож залишилась справа за малим — зробити пази, щоб можна було, навіть якщо щось піде не так, виставити важелі в нульове значення, як воно було по заводу. Тому щось не так, повертаю ті 2 градуси нахилу колеса і їздю далі. Але на жорсткому підрамнику однозначно. Якщо все добре, ну, вирівняємо колеса по відношенню до кузова, ну, до горизонта площини асфальта. Так, що ж, я тут сверлю. Зараз пропиляю пази. Буквально 4 отвори, рік обробки напильником. І я просто втомився. Ох, я вам так скажу, якби це мені не подобалось, це ще ті муки. Ну, весь цей тюнінг, скажімо так, ще не факт, що залишиться, і багато може виникнути питань. Коротше, це творча така робота. Але ж і хочеться результату, тому не просто що-небудь там придумав пиляти, а, звісно, все це для покращення результата. То що ж ми маємо, в принципі, пропиляв. В цілому, наче як рівно. Ну, там, можливо, десь трішечки, але на цій довжині буде викручувати сайлентблоки. Важелі повилазять прям високо. Вийдуть. Тут тіла взагалі мало <clears throat> залишилось.
Тож треба буде розкрити по центру, зробити такі надпили і щоб залишилось тіло заліза, щоб це все не відривало потім, ну, не прослабити конструкцію. Тож, це ще не все. Треба розварити ці доміки. Тільки я от не пам'ятаю по кузову, ну, наче там нічого не заважає. А отут дуже близько, до речі, важель проходить, тому треба враховувати ці моменти, щоб потім не було прикро. Що ж, пропиляв, треба важіль і, звісно, те, що я вам сказав, посилити конструкцію і звільнити місце під Silent Block. Шоу імпровізація, да? Розкинув, розмітив так, щоб плюс-мінус схоже на правду. Тож, випилюю, вигинаю, підсилення, ну, можливо, відразу і закладу. Бо я важель не взяв, воно, знаєте, творчеська така натура, як пішло, то треба не зупинятись. Все, розпилюю, розкриваю, трошки підсилюю. Подивимось. Якщо щось піде не так, ну, ви ж розумієте, зворотньої точки нема. Ця вся історія, я подрозуміваю те, що я його викинув в металобрухт. Все, я мокрий, просто не вистачає сил. Також помітив, що трішки пази я там як би так, щоб не матюкнутися, але я їх взяв, ну, розточив. Там не так-то багато, але все ж відносно. Або, <laughs> ну, якби все ж ви розумієте, просто пропорційно робиш одне одному. Вуха, до речі, розігнути було, ну, дуже складно, тому що ці складки, ну, згин, коротше, прорізав, це все я укоротив, але попередньо треба надіти важелі. Тут я розточив, щоб болт мав степінь якоїсь свободи. Коротше, геометрію витримати вже відносно важеля. Все. Я відпочивати. Реально втомився, хоча, казалось би, я навіть не зварив ще ці коробочки. Але зробив за вечір таку велику справу. Пази прорізав. Важель седан 10 мм вужче ступиця. Тут от зазора нема. На калібрі там іде плюс 10 виліт. На Омега Б, по-моєму, там взагалі плюс 20. Ну там за рахунок важеля іншого. Тут же важелі однакові. Також підшипник на седані менший. Якби втоплена ця вся конструкція більше туди всередину. На універсалі там більший привід, але і рычаг, як на калібрі, він Чашка стоїть якби на іншій ширині. Я тут підзібрав. Взагалі, поки варитиму, це все примірятиму, я ж хочу стандартні, чи влізуть стандартні піввісі на цю довжину калібровського підрамника. Коротше, треба шляхом перевірки, випробовування. Тобто, так вони точно не стануть, але оскільки я можу використати Омега А седан важелі, в них зміщена на пару міліметрів чашка. Можливо, цього буде достатньо, щоб влізла ця вся конструкція. Але щось є сумнів в цьому плані питанні. Ну, спробувати треба, щоб потім не було тих самих запитань, а чому, а чого. Досвід — це така справа, багато вартує. Ну, і завжди я можу повернутися на калібровські стандартні турбові піввісі, які в мене є, на малий редуктор. Коротше, це все просто зараз в процесі переробки підрамника я пробую всі варіанти, скажімо так, ну не те щоб тюнінга, а конструктивних змін. Треба ще піввісь знайти, десь вона вже пару років, 4 чи 5 десь лежить. Ну, і підрамник таки ж треба обварити, важель прикинути. Давайте якось так, щоб показати це в стандартному положенні. А от як, наприклад, змінюємо кут. Я думаю, цього буде достатньо. Причому від руки, без проблем можна буде це все поправляти. Таке, як має право на життя. В цілому задоволений. Також тут треба буде, ну, не так сильно високо підіймати це все, тут місця достатньо. Тому тільки отакі отвори якраз по центру, ну, зріжу. Облагородити якось так охайно треба буде зробити. Чашки не знайшов, ну, думаю, ну і ладно, але знайшов натхнення. Зробив такі полички підсилювання. Обварив, ну, більш-менш естетично так підчистив. Тут шайби я, скоріш за все, як на розвалі вже ми зробимо, піймаємо ті нулі. Ну, попередньо поїздю, подивлюсь, як вона себе покаже, який характер поводження, і потім вже, напевно, а може і варю, все-таки пластини залишу на регулювання. Десь вони ж в мене колись були. Коротше, з цим я не поспішаю їх уварювати. Треба знайти нуль, відмітити його і потім уже регулювання плюс-мінус зробити якийсь допуск.
Ну, звісно, як там, плюс я <laughs> робити не буду, а от в мінус можна. Так, підварив. Де ті чашки, піввісь тут? Чорт би його побрав, де я це все дів, це так давно було. Треба знайти та прикинути всю цю конструкцію. От малий редуктор Вовка підігнав, дав мені, я йому дав на Калібрі проїхатися на задньоприводній, каже, цікаво, сподобалось. Прямо оцінив. От 3,7 пара. І от вона 3,7 пара. Тобто, ну тут прям різниця, ну нічого собі. Ще ж вставки прихватив. У мене є інвекторна, півавтомат інвекторний, тому обварю вже ним. А поки що кислотним ґрунтом покрив. Все це, нагадаю, що в якості випробовування вся ця конструкція, тому, можливо, щось піде не так, чи змінювати і відразу робити малярні, ну, естетичні роботи поки що недоречно. В іншому же, ну, має вигляд, що все, з цим цього буде достатньо поки що, а там, можливо, і обварю. Знайду натхнення, час. В іншому готово. Ці на місці. Також виточив шайби. Я думаю, вони мені знадобляться, тому що там явно щось за висотою трішки не те. Ці підрізав сайлент-блоки, їх треба видавити на прес. І будемо пробувати. Можна нагріти, випалити, як варіант ще. Ну, а спочатку спробую просто пресом їх випресувати звідсіль. Да, з обрізаними краями легко. Прям просто береш і видавлюєш. Тому питань нема. Зручно. Шайби на точки пропиляв там пази, щоб зварний шов був не поверх чисто, а нормально так проварити. Ну, цього достатньо. По суті, мені потрібно, щоб вони не випадали, коли там робиш якісь операції. Попередньо, звісно, стягував, щоб, ну, площина, це все було відносно рівно. Ну, що ж, готово. Знайшов цю чашку, ступицю, як її ще назвати, фланець, але оскільки на 10 мм глибше стоїть Встановлюється чашка, вона там задіває об корпус. Ну нічого, болгарка, це все можна виправити. Тут би зрозуміти, чи влізе заводська піввісь на калібровську всю цю історію. Тому що редуктор ширший, коротше, тут багато моментів, тому дістаю піввісь, прикидуємо так в горизонті, щоб плюс-мінус було зрозуміло. Ну, тут можна виставити, це не проблема. Якщо підходить, ну, звісно, я підпиляю на майбутнє важелі, щоб можна було встановити збільшений редуктор. Нагадаю, що це не стоїть задача в мене, поки що задача регулювання наклона колеса, жорстке кріплення підрамника, ну і можливість встановлення силового такого редуктора збільшеного. Все, поліз шукати піввісь. Тут до упора, тут також. Виходить, що якщо б стояла ця звичайна ступиця, можливо, якось би десь я прямо уперся, але вона трішки зараз під кутом, прям затиснув би її однозначно. Ну, а оскільки чашка трішки коротша, то є можливість, ну, невеликого запаса хода, що не може не радувати. Тому, звісно, я залишу цю конструкцію, важелі чашку спресую, підточу, підпиляю, щоб не задівало. І конструкція виходить незручно, да? Виходить працездатна. Має якби і місто бить. Місце бути. Виставив в горизонті і нагадаю, що на моїй калібрі зараз, ну, хід, ну, напевно, десь такий же по факту то на стандартних приводах, на цих зменшених. Тому вогонь! Ха-ха! Це успіх. А в речах треба підпиляти. Все. Точно воно. Без болгарки, без оцієї всієї історії, зварювання піввіса і, ну, коротше, взяв, поставив і маєш річ. Ну і паливний бак. Можливо, редуктор прям буде його пиляти. Ну, це вже за місцем тільки так, щоб точно знати. Хоча є точка, можна виміряти, ну, то вже буде наступна історія.
Все, редуктор це все скидаю, відкладаю в сторону, а підрамник буду встановлювати на те, що зараз є. Якби спробую як на жорсткому кріпленні, а потім уже, можливо, і підсилимо цю історію. Також фланець цей момент спробую уточнити. Велика муфта була порвана, я її викинув, тому зробив такий карман. Ну, скажімо, є радіус, який описує муфта. Візуально, наче як з запасом. А там, ну, зробив раз, перероблю й другий. Так що в цілому заварив, підготовив, щоб не було потім дирок. Тут, якщо що, пропил трошки на сторону пішов, а не криво зварено. Ну, проварилось добре, все. Ця вся штука готова. Зараз пофарбую, щоб не ржавіло. Щось мені підказує, що мало. Але так здавалося, що буде з запасом. Тут же ж втулка, гума, вона ж більше. Ну, якщо що, підітре, скільки йому треба. Цю вже я не ставив, тут центр є, просто по шайбі. Та тим не менш, трішки там воно виступає, з урахуванням тут під кутом я зробив, то, можливо, і прорахувався. Любопитно було, що там багато чи не дістає. Підпиляв і все. Зазор є. Ступиться, обертається вільно. Отже, як би там не було, в якості експеримента я зробив в металі те, що були в мене думки. І це не може не радувати. Головна задача — зробити розвал в ноль по заводу, нагадаю, який раз, що там 2 градуси на колесі, це зацеп, це старт гірший, і відповідно я хочу покращити ці показники на старті. Краще зробити зацеп на колесі. Так, в іншому же на майбутнє, з розвитком на майбутнє. Встановлення силової конструкції більш потужної. І маємо можливість, перевірено, приміряв, все як з вами разом ми подивились, плюс-мінус схоже на правду. Тож, я думаю, непогано я так і справився. Встановлення самого підрамника я, звісно, буду робити на тому же приводі, що і зараз, на малих підвісях. Це якби тюнінг потім буде, як при необхідності, просто на майбутнє. Жорстка конструкція, подивлюсь, як буде Рвати кузов, як буде гучно і незручно, і в цілому дурна затія, але я знаю, чого я хочу, тому просто ділюсь своїми думками, своєю працею. Можливо, кому це цікаво. Ну і в наступних роликах, в гонках ми це все перевіримо. Я, звісно, озвучу результат. Така технічна частина. Кататись ми з вами не будемо, ставити в цій частині також затягнулася історія. Головне, я підготовив і є що ставити, тому ж зустрінемось в будь-якому випадку ще ми з вами побачимось, коли я його ставитиму, всю цю конструкцію. Я думаю, перешкод в цьому ніяких не виникне. Ну а ні, подивимось в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Попрацював я знатно. Радий вас був бачити. Сам показав себе в роботі. Такі руки, такий процес. Коротше, кому подобається, тисніть лайк. Ну і коментар пишіть. Можливо, є які пропозиції, думки і в цілому щось. Ну, кожного ж свій погляд на цю справу. Все. Всім мирного неба. Військовим подяка за те, що я можу розмовляти українською, ніхто мені за це не пред'являє. Ну і в цілому, що ми живемо в Запоріжжі, в Україні. Все, всім дякую, всім до зустрічі. Мирного вам неба, спокійного життя. І такий інвектором я заварив. Варив він потужню. Трансформаторний хорошо кузова варить, інвектором товсті метали.